Пломінь твій світить вночі лісовій, длань безсмертна й погляд чий, лик створили твій лячний.
Дмитро читає вірш на сцені артхабу в укритті. Херсонські митці прийшли на збір поетичної шафи. Письменник говорить, він був і на першій зустрічі після деокупації міста, яка відбулась рік тому.
Змінилося те, що за час окупації я встиг скучити за цим заходом, за спілкуванням з творчими однодумцями. Зараз емоції трошки змінилися, тому що культурне життя воно повернулося до Херсону, і хоч воно не таке повноцінне, як було до війни, але воно є. Проте головна емоція в тому, що тут є можливість поділитися своїми переживаннями, і це для мене зараз теж важливо.
Ольга, авторка-виконавиця, була на підпільному творчому заході під час тимчасової окупації Херсона російськими військовими. За півроку після звільнення міста знову приєдналась до мистецького заходу.
В окупованому місці ми чекали, коли ми зустрінемося, щоб у кожного було щось своє, що розказати, свої нові вірші. Ні, мені не було внутрішньо страшно, тому що я вірила в те, що це закінчиться, і воно якось мене це оберігало.
Киянка Майя про поетичну шафу дізналась навесні. Тоді вона вперше відвідала цей захід.
Я приєдналася десь на початку весни, мабуть. Да, я попала сюди випадково і була просто здивована тим, що наскільки це все щиро, наскільки це ємко і наскільки це правдиво. Я думаю, що в кожному треба підтримувати віру. І саме для мене от мистецтво, воно насправді якраз і є те паливо для душі, яке поруч з молитвою, воно тобі дає сили дочекатися наступного дня без обстрілів. А коли ти пірнаєш у якусь смуту, то це дає шанс просто вийти до світла.
Директор музично-драматичного театру Олександр Книга пригадує першу зустріч авторів після звільнення Херсона.
Рік пролетів дуже швидко, і я пам'ятаю ту шафу, що вперше, коли відкрилась наш арт-хаб і зібрались творчі люди Херсона, це було дуже приємно і зворушливо. Те, що шафа сьогодні тут, через рік, те, що творчі люди не здалися, вони пишуть книжки, вони пишуть вірші, вони малюють картини, вони випускають вистави. Це говорить, що нас не подолати.
За 2023 рік «Поетична шафа» випустила дві збірки з віршами, колективний альманах, який мав вийти ще 2022-го, та книгу «Херсонщина. Арт-спротив» з рядками, написаними після початку повномасштабного вторгнення, розповіла організаторка заходу Альона Мовчан.
Також у нас відбулось багато заходів, відбулася зустріч «Нездоланні», ми гастролювали за підтримки ГО 10 квітня, територією області, селами. От у нас було 4 виїзди, і ми плануємо це продовжувати також. Ми долучались до Мельпомени Таврії, де виступали, ну і збирались, робили якісь свої цікаві проекти, продовжуємо працювати.
Катерина Гончаренко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.